Усім привіт! Мене звати Єгор Голівець, і я політолог без краватки. Сьогодні поговоримо про одну з найзаплутаніших і найболючіших історій сучасної політики. Ізраїль і Палестина. Місце, де в одному квадратному кілометрі стільки історій, що вистачило б на цілу планету. Місце, де історія не пішла вперед, а закрутилася у коло. І це не просто конфлікт через землю. Це пам'ять, релігія, образа, страх і, головне, відсутність довіри, яку не замінять ні мапи, ні договори. Усе почалося задовго до 1948 року. Але саме тоді конфлікт набув нинішньої форми. І після Другої світової та Голокосту світ намагався дати євреям власну державу. І її вирішили створити на території британського мандату, тобто у Палестині. У 1947-му ООН запропонувала розділити територію на дві держави – єврейську та арабську. Єрусалим мав стати міжнародним містом під контролем ООН. Євреї цю пропозицію прийняли, араби – ні. Вони вважали це несправедливим. На той момент більшість населення становили саме палестинські араби. 14 травня 1948 року Ізраїль проголошує незалежність. А вже наступного дня п'ять арабських країн – Єгипет, Йорданія, Сирія, Ліван і Ірак – починають воєнну кампанію. Ізраїль вистояв і навіть розширив свою територію на 23%, ніж йому запропонувала ООН. А десятки тисяч палестинців були змушені тікати. Частину вигнали силоміць, частина залишала домівки в паніці, і цей масовий вихід назвали Накба, тобто катастрофа. Це не просто слово, це болісна колективна пам'ять, яка передається в родинах десятиліттями. І ми жили тут, тут у нас була земля, у нас була школа, і нас вигнали. Потім починаються конфлікти один за одним. 1956 рік. Суецька криза. Єгипет націоналізував Суецький канал. Ізраїль, Британія і Франція атакують. США кажуть ні. І операція згортається. Але Ізраїль заявляє, що ми не слабкі. І 1967 рік починається шестиденна війна. Напруга на кордонах, Ізраїль завдає попереджувального удару. І в результаті за 6 днів захоплює сектор Газа, який раніше був під контролем Єгипту, захоплює Західний берег, був під контролем Йорданії, Голанські висоти під контролем Сирії. І для євреїв це було повернення до святинь, а для палестинців нова окупація. 1973 рік. Війна судного дня. Єгипет і Сирія атакують в день Йом-Кіпур. Ізраїль був не готовий, проте армія змогла переломити хід подій. Але все одно довіра до уряду Ізраїлю всередині країни сильно похитнулася.
Водночас США масово озброюють Ізраїль, а Радянський Союз – арабів. І знову все висить на волосині. То а що ж тепер з палестинцями? Поки сусідні арабські країни воювали або робили вигляд, що воюють, палестинці лишалися без держави, без армії, без контролю над територіями. І у 1964 році створено ОВП – Організацію визволення Палестини, і її очолив Ясір Арафат. Стратегія ОВП була пряма: ми маємо самі повернути землю всіма доступними методами. У 70-х і 80-х це означало теракти в Ізраїлі, викрадення літаків, атаки за кордоном, зокрема у Європі. Паралельно розросталися табори біженців у Лівані, Йорданії, Сирії. І ці люди жили в очікуванні права на повернення. Серед них росла злість. 1987 рік. Перша інтифада. Це бойовий рух, який почався з протестів на окупованих територіях. Юнаки кидали каміння, палили шини. Ізраїль відповідав сльозогінним газом, гумовими кулями, іноді навіть бойовими. Для багатьох у світі це був шок. Чому армія б'є підлітків? Чому немає ніякого політичного рішення? У відповідь Ослоський процес. 1993 рік. Ізраїль визнає ОВП, а ОВП – Ізраїль. Планували створити палестинську автономію, поступово державу, але на практиці це виглядало так. Контроль Ізраїлю зберігався, поселення продовжували будувати. Зони поділяли на А, Б, С, де за одні відповідав Ізраїль, за інші – палестинська адміністрація. Ситуація стала ще більш заплутаною. Вихід ХАМАС. На тлі невдач ОВП з'являється ХАМАС. Це ісламістська організація, яка каже: жодного компромісу, Ізраїль – окупант, лише джихад, лише опір. У 2006-му ХАМАС виграє парламентські вибори. У Газі починається збройний конфлікт між палестинцями. У підсумку ХАМАС керує Газою, ОВП – Західним берегом, а Ізраїль блокує Газу разом з Єгиптом. Мирний процес розвалюється. І зараз там цикл повторюється. Ракети з Гази, удари Ізраїлю, протести по всьому світу, засідання ООН, перемир'я і нова ескалація. Це відбувається щороку, і, що найстрашніше, нові покоління не знають іншого життя. 7 жовтня 2023 року. Це була атака, яка змінила все. Бойовики ХАМАС прорвали прикордонну стіну, атакували ізраїльські села. Понад 1200 осіб, захопили заручників, включно з дітьми та літніми людьми. Ізраїль завдав масованих ударів по Газі у відповідь.
Тисячі цивільних, сотні дітей, масштаби руйнувань рекордні, вулиці зрівняні з землею, школи, лікарні знищені. Обидві сторони кажуть, що ми захищаємось. Проте обидві сторони втратили людей, дітей, домівки. А світ знову ділиться, не завжди на правих і винуватих, часто на тих, хто бачить лише біль, лише з одного боку. То чи можливий мир? Мир – це не просто папірець із підписами. Він то зараз там ніби як і діє, але ХАМАС його порушував і дуже багато разів намагався зірвати мирні переговори. Сторони лише намагаються обмінюватися заручниками. Тож, як виглядає справжній мир? Як на мене, це коли визнають один одного. Коли люди перестають будувати стіни і копати тунелі. Проте наразі це далека перспектива. Є питання, на які досі немає чесних відповідей. Де буде кордон? Хто отримає контроль над Єрусалимом? Що робити з біженцями? Як домовлятися з Хамасом, який не визнає Ізраїль? І дуже багато питань. Україна теж стоїть не осторонь цієї ситуації, адже ми добре розуміємо, що таке режим тиші. Адже речник МЗС України нещодавно повідомив, що Росія 30 разів порушила припинення вогню, про яке нібито домовились. Тож між Ізраїлем та Палестиною не мир. Це радше тимчасова зупинка стрільби, поки не знайдуть нову ціль. А взагалі, як ви думаєте, чи можливий справжній мир між цими двома країнами? І чи буде якесь розв'язання цьому або логічне завершення? Чи це ще одна пауза перед новим витоком атак? Бо питання не лише в політиці. Питання у тому, чи зможуть ці дві нації хоча б одного разу подивитися одна на одну не через приціл. Та чи здатен світ не просто зайняти бік чийсь, а допомогти вийти із цього замкненого кола? Пишіть у коментарях, цікаво буде почитати. А з вами був Єгор Голівець, політолог без краватки. До зустрічі!